Доброго ранку! Починаємо урок образотворчого мистецтва. Тема нашого заняття – народні майстри, українські народні іграшки, свистунці. Ось знову лунає дзвінок, запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, малювати і фантазувати. В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить, спина голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Відгадайте, дітки, цю загадку. Хто це? Так, це їжачок. Хоч у нього шуба є, та як холодно стає, він не їсть тоді, не п'є і не ходить, не гуляє, а у лігво спать лягає. А це хто? Так, це ведмедик. І ввечері, і зранку вартую я на ганку, і кусаю, і гарчу, в дім чужих не пропущу. Хто це? Ну, молодці, це собака. Хитрий, хижий і смугастий, пазуристий та ікластий. Сам він родом із тайги. Здогадались, хто такий? Так, це тигр. А тепер поміркуйте і скажіть, <clears throat> як одним словом можна назвати всіх зображених. Це, правильно, це тварини. У різних видах мистецтва образи тварин є дуже популярними. Люди здавна придумують про них казки, легенди, створюють іграшки. Складіть із літер слово.
Склали? Ну, звичайно, це іграшка. Чи є у вас улюблена іграшка? Яка? А з якого матеріалу вона виготовлена? Угу. От ви вже знаєте, що є іграшки дерев'яні, пластмасові, гумові, металеві. А от народні іграшки виготовляють з дерева, з дерева і з глини, бо ці матеріали легко піддаються обробці. Керамічні іграшки – це іграшки з глини. Але краса глини відкривається не всім людям, а лише чуйним і уважним, в руках яких вона розмовляє мовою краси. Забавки виготовляли скрізь, де були гончарі, від Карпат до Чорного моря. Найбільш відомі осередки – це село Опішня на Полтавщині, місто Ічня на Чернігівщині, село Дибинці та місто Васильків на Київщині, місто Косів на Івано-Франківщині. Іграшки робили до свят, тому вони мали бути яскравими і нарядними. А тепер поміркуйте, яких ви знаєте тварин, персонажів українських народних казок? Давайте пригадаємо. Так, частіше всього ми зустрічалися з лисичкою, так, зайчиком, вовчиком. Так, молодці, правильно. Пригадайте, які це казки? Лисичка-сестричка, правильно, ще. Колобок, молодці, дітки. А якими ви їх уявляєте? Схожими на справжніх звірів та птахів чи схожими на народні іграшки? Зараз відгадайте назву казки, розгадавши загадку. Сидить півник на печі, їсть смачненькі калачі. Ось лисичка прибігає, півника мерщій хапає, біжить півень рятувати, в лиса півника забрати. Ну, біжить котик рятувати, в лиса півника забрати. Так, хто це?
Так, це, подивіться, котик женеться за лисичкою, яка схопила півника. Називається казка «Лисичка, котик і півник». Правильно, котик і півник. Молодці. Як можуть виглядати персонажі української народної казки «Котик і півник», якщо їх виліпити схожими на українську народну іграшку? От як ви собі уявляєте? Давайте перевіримо, так чи ні? Так? Угу. Так. А якщо пофантазувати, да, якщо їх зобразити, наприклад, наприклад, схожими на реальну тварину, як вони будуть виглядати? Уявили собі? Давайте перевіримо. Так будуть виглядати. А якщо надати їм оригінальної простої форми, як, наприклад, у персонажів з мультфільму. Ось так. Сьогодні ми будемо цих персонажів виготовляти із пластиліну. Перед тим, як почнемо працювати, нам треба з вами пригадати правила роботи з пластиліном. Перше правило. Розминати і розгортати пластилін потрібно на дощечці. Тобто приготуйте дощечку. Далі розрізай пластилін стекою. <clears throat> Невикористаний пластилін поклади в клітинку упаковки. І саме важливе правило – не беріть пластилін до рота, не торкайтеся брудними руками обличчя, очей, одягу. Не чіпайте зошити, книги, гумки. Крізь будуть жирні плями, по яких жодна ручка не пише. І не забудьте по завершенню роботи вимити руки теплою водою з милом, коли ви все приберете. Отже, давайте розглянемо, як виготовляють персонажа одно, одного персонажа з цієї казки.
Доброго дня, малята! Ви вже вмієте робити з пластиліну кицьку, мишку і зайчика, а хочете навчитися ліпити ще й лисичку? Якщо так, то підготуйте усе необхідне. Вам знадобиться цілий шматок пластиліну оранжевого кольору, два невеликих шматки білого і чорного кольорів, а також лопатка і дощечка для ліплення.
Оранжевий пластилін ділимо на дві частини. Одну половинку залишаємо для тулуба, а іншу ділимо на ще три рівні часточки. Перша – це голова, друга – це лапки. Ділимо цю часточку ще на чотири. Третя – це хвіст і вуха. Ділимо цю часточку на два маленькі і одну велику для хвоста. Тулуб лисички формуємо так, ніби вона одягнена у платтячко, щоб наша лиска виглядала справжньою рудою красунею, як із казочки. Для цього із пластиліну викочуємо товстеньку ковбаску і пальчиками загладжуємо її верхній кінець так, аби він був вужчим за нижній. Щоб нижній край платтячка був рівненьким, можна його трохи приплюснути, притиснувши до пластмасової дощечки для пластиліну. Ось і платтячко для лисоньки готове. А зараз, малятка, викочуємо з пластиліну кулю і потім формуємо з неї лисичину голову у вигляді видовженої крапельки. Крапельку формуємо старанно загладжуючи і видовжуючи пальчиками один кінець кулі так, щоб її гострий кінчик був трохи задертим догори. Готова крапелька і буде головою нашої лисички. Тулуб і голову з'єднуємо з допомогою сірничка. Потім місце з'єднання старанно загладжуємо пальчиками, формуючи шию тваринки. Тепер, малята, робимо для нашої лисички лапки. Беремо заздалегідь приготовані чотири шматочки пластиліну і викочуємо з них ковбаски однакової довжини, продовгуваті, але не дуже тонкі. Потім дві ковбаски трохи загинаємо на одному кінці, формуємо стопи лисички. Лапки-ручки для казкової лисоньки формуємо так. Беремо дві вже викочені нами ковбаски і на одному кінці кожної з них приліплюємо поверх оранжевого пластиліну тоненькі палянички з білого пластиліну. Старанно загладжуємо їх. Лисичині рученята виглядатимуть так, ніби одягнуті у біленькі рукавички. Ніжки і ручки нашої казкової рудої красуні тепер з'єднуємо з тулубом. Спочатку приліплюємо ручки з лівого і правого боків вгорі лисичиного платтячка. А тепер беремося за лисичині ніжки. Для того, щоб вона могла міцно стояти, ми робимо пальчиком невеличкі заглибини у плоскій поверхні нижнього краю платтячка і вставляємо в них ніжки тваринки. Місце з'єднання не забуваємо старанно загладжувати. Тепер ліпимо хвіст, який мав би вийти схожим на морквину, загострену з обох сторін. Тільки один кінець її значно товстіший за інший. Хвіст приліплюємо тонкою стороною до тулуба, а з іншого, товстого боку, робимо білий кінчик хвоста.
Для цього із невеличкого шматочка білого пластиліну пальчиками розплескуємо тоненьку паляничку, можна нерівної форми, наліплюємо її на товстий загострений кінець хвоста і, як завжди, старанно загладжуємо. Лисичині вушка формуємо у вигляді трикутничків середнього розміру із двох невеличких шматків оранжевого пластиліну і кріпимо їх зверху до голови з лівого та правого боків. Потім із трьох малесеньких шматочків пластиліну чорного кольору викочуємо маленькі кульки, ніс і оченята. Кульку носик приліплюємо на загострений кінчик лисичиної мордочки, а оченята також приліплюємо з лівого і правого боків, нижче від вушок. А ще, аби наша лисичка була справді чепурною і гарно прибраною, зробимо для неї білий нагрудничок. Із невеличкого шматка білого пластиліну сформуємо пальчиками тоненьку паляничку овальної форми і приліпимо її на передню частину платтячка. Також прикрасимо ще й голівоньку рудохвостої красуні, прикріпимо їй тоненьку продовгувату латочку з білого пластиліну на відстані від носика до очей. Ну от бачите, малята, яка гарна наша лисичка, ніби щойно з казочки з'явилася. Тепер можна й погратися нею.
А тепер поглянемо, як виготовляти ще одного персонажу цієї казки.
Привіт, малята! Сьогодні на нас чекає дуже цікаве завдання. Ми навчимося ліпити з пластиліну веселого котика. Для того, щоб розпочати роботу, нам потрібен пластилін та дощечка для ліпки. Ну що, усе приготували? Тоді можна починати. Беремо білий пластилін. Відриваємо невеличкий шматочок і старанно викочуємо кульку. Це буде голова нашого котика. Нам потрібен ще один кусень білого пластиліну, щоб зробити тулуб для нашої тваринки. Він уже готовий. Тепер необхідно прикріпити голову до тулуба. Щоб кошеня могло добре чути, де шкребеться мишка, зробимо йому гарні вушка. Для цього беремо ще дві невеликі кульки білого пластиліну. Наше кошеня буде біле, а ти можеш зробити його з чорними або й з рудими вушками.
Вушка трикутнички готові. Ось які вони красиві на голові у котика. Так-так, якесь у нас не таке кошеня. А, та воно ж без очей і носика. Потрібно негайно їх доліпити. Беремо шматочок чорного пластиліну і робимо три маленькі кульки, які стануть очима та носиком. Акуратно наліплюємо їх. Ось так. Чудово! А ще кошеняті потрібні вуса. Чорні, розкішні та красиві, щоб усі сусідські коти заздрили. Няу! Для цього беремо шість маленьких кульок та старанно викочуємо з них довгі тоненькі полоски, які перетворяться на розкішні вуса, коли наліпимо їх на котячу мордочку. Тепер можна й мишку піймати. Мурмяу! Ой, але ж ми зовсім забули про лапки. Для лапок беремо знову білий пластилін. Ділимо його на чотири шматочки та ліпимо міцні і швидкі лапки для кошенятка. Залишилось тільки прикріпити їх до тулуба. Наш котик вийшов білий, мов сметанка. Зробимо йому чорного хвостика, тоді він буде цікавіший. З шматочка чорного пластиліну і викочуємо невеличку ковбаску, прикріплюємо її до тулуба і усе. Наш котик готовий. Якщо ти любиш плямистих кошенят, то за допомогою чорного пластиліну можеш зробити кілька плямок на тулубі, вушках або лапках. Але мені подобаються саме такі тваринки. Я назву своє кошенятко Перлинкою, бо давно мрію про кицю з таким іменем. А як ти назвеш своє кошеня? На кого воно подібне?
Ну і у нас залишився ще один персонаж. Давайте поглянемо, як його виготовляти.
Ну що ж, дітки, можете обрати одного з персонажів або зразу зробити всіх трьох і обов'язково продемонструйте власні вироби, надішліть їх фотографії на перевірку. А яка ваша улюблена тварина? Опишіть її, як вона виглядає, а чи є про неї казка. А тепер давайте відповімо на такі запитання. Тобто не запитання навіть, а проаналізуємо свою роботу. Про що ви сьогодні дізналися? Чи було вам цікаво?
Що було складного? Може, якась тваринка не виходила у вас? Що ви зрозуміли? Що ви тепер можете? Навчилися? І що у вас вийшло гарно? Дякую вам за урок. На сьогодні все. До побачення!